Дві величини називаються прямо пропорційними, якщо при збільшенні однієї з них у кілька разів, друга збільшується у стільки ж разів, або при зменшенні однієї у кілька разів, друга зменшується також у стільки ж разів. При цьому, якщо дві величини прямо пропорційні, то зберігається відношення відповідних значень цих величин. Воно дорівнює одному й тому самому числу. Відношення. Ну, наприклад, які величини ми можемо назвати прямо пропорційними? Це, наприклад, сторона квадрата і його периметр. Якщо, наприклад, сторону квадрата збільшити у три рази, то його периметр також збільшується у три рази. Або ще, наприклад, прямо пропорційні величини – це величини шлях, пройдений за певний час туристом чи іншим учасником руху, і час, тобто шлях і час при, звичайно, одній тій самій швидкості. Ну, наприклад, якщо говорити ось про такі величини, коли йде збільшення років у дитини, то збільшується і його ріст дитини. Але ці дві величини не будуть прямо пропорційними, тому що збільшення, наприклад, відбувається не в однакову кількість разів. Тобто, ще раз звертаємо увагу на те, що зміна, збільшення, зменшення відбувається і там, і там в у однакову кількість разів, у стільки ж разів. Є ще величини обернено пропорційні. Це величини, коли при збільшенні однієї з цих величин друга зменшується у стільки ж разів. Тобто все відбувається навпаки. Одна величина збільшується, наприклад, у два рази, а інша величина при цьому зменшується у стільки ж разів. Наприклад, величини швидкість і час руху при однаковому пройденому шляху є обернено пропорційні величини. Тобто, якщо ми швидкість збільшимо у декілька разів, то при цьому час руху у стільки ж разів зменшиться. Отже, це величини обернено пропорційні. Якщо дві величини обернено пропорційні, то однаковим буде їх добуток відповідних значень цих величин.
Таким чином ми можемо перевіряти, чи будуть величини прямо пропорційними, чи будуть величини обернено пропорційними. В принципі, задачі і на пряму пропорційність, і на обернену пропорційність величин можна розв'язувати за допомогою пропорцій. От давайте подивимося на види цих задач. Ну, по-перше, коли йде мова про зміну якихось величин, то, звичайно, в першу чергу нам треба визначитись, чи будуть ці величини прямо пропорційними, чи будуть ці величини обернено пропорційними. От, наприклад, така задача. За одну цілу п'ять десятих години туристи пройшли п'ять цілих одну десяту кілометра. Яку відстань пройдуть туристи за дві з половиною години, якщо швидкість їх руху є сталою? Так як ми сказали, що відстань і час – це величини прямо пропорційні, і ми запишемо ось таку залежність між ними. Ну, звичайно, цю задачу можна було робити і знаходячи швидкість руху туристів. Тобто, якщо нам відомо, що за одну цілу п'ять десятих години туристи пройшли п'ять цілих одну десяту кілометра, то ми маємо відстань поділити на час і знайти швидкість. А потім, використавши цю швидкість, можна далі шукати, яку ж відстань вони пройдуть за іншу кількість годин. Але зараз ми запишемо це ось такою відповідністю. Отже, ми запишемо, що за одну цілу п'ять десятих години туристи пройшли п'ять цілих одну десяту кілометра. За дві цілих п'ять десятих години нам невідомо, скільки туристи пройдуть кілометрів, я напишу х кілометрів. Так як ці величини прямо пропорційними є, то якщо одна, наприклад, зменшується чи збільшується у скількись разів, то друга аналогічно робить, тобто ми стрілочки ставимо в однаковому напрямку. Це нам буде показувати, що це величини прямо пропорційні. А далі ми складаємо пропорцію, тобто отак, як вони стоять, ми і ділимо ось таким чином. І далі вже розв'язуємо цю пропорцію, знаходимо х за основною властивістю пропорції. Отже, одна ціла п'ять десятих х дорівнює дві цілих п'ять десятих помножити на п'ять цілих одну десяту. Ну і для того, щоб знайти х, ми маємо дві цілих п'ять десятих, що множиться на п'ять цілих одну десяту, помнож-, поділити на одну цілу п'ять десятих. Після цього будемо проводити скорочення. Для того, щоб зручно це було, я в чисельнику і в знаменнику оці от числа домножу на десять, від цього нічого не зміниться. Тобто запишу так, двадцять п'ять на п'ять цілих одну десяту, тут на п'ятнадцять. Після цього двадцять п'ять і п'ятнадцять ми скоротимо на п'ять.
Ну, а далі ми можемо п'ять цілих одну десяту ще і три скоротити. Тобто х буде дорівнювати. Зверху залишається п'ять. Я п'ять цілих одну десяту далі поділю на три, буде одна ціла сім десятих, ну а в знаменнику залишилась одиниця. І далі п'ять множимо на одну цілу сім десятих, отже, х буде дорівнювати вісім цілих п'ять десятих. Тому за дві з половиною години туристи пройдуть вісім цілих п'ять десятих кілометри. Ось така у нас відповідь. З десяти кілограмів морської води можна видобути нуль цілих сім десятих кілограма солі. Скільки можна видобути солі з одної тони води? Чим більше ми візьмемо морської води, у скільки разів ми збільшимо її кількість, у стільки ж разів збільшиться і кількість видобутої солі. Тобто ці величини є прямо пропорційними. Запишемо відповідності. Отже, з десяти кілограмів води можна видобути нуль цілих сім десятих кілограма солі. З одної тони води, а це ми перетворимо в кілограми, тона має тисячу кілограм, отже, з тисячу кілограм води х кілограм солі. Як ми сказали, величини прямо пропорційні, тому десять ділимо на тисячу, і це відношення дорівнює нуль цілих сім десятих до х. Зверніть увагу, що ми завжди, коли пишемо відповідності, то одноіменні величини пишуться одна під одною. Ось тут вода, тут сіль. Отже, десять ікс дорівнює нуль цілих сім десятих помножити на тисячу, а х, щоб знайти, треба нуль цілих сім десятих помножити на тисячу і поділити на десять. Скоротимо і переносимо кому на дві цифри вправо, бо будемо мати сімдесят кілограм. Отже, солі буде сімдесят кілограм.